Дальше хавать металл, наверное. Да и подшипники, думаю, раньше поламаються, чим з'їсть ржавчина ці подшипники. Так що так залишаю, як є. Болти я ще не затягував до кінця. Щоб ось зараз буду вставляти двигун сюди. Ось стартер буду зараз засовувати сюди. І щоб кришка ще центруватися могла. Щоб вона центрувалась. Бо там є люфт, і вона може стати не по центру. І якщо я зажму болти, то буде клинить подшипника. Це не дуже добре. Зараз ставлю, постараюся і пальці подбивати, і займусь потім ось останньою кришкою. Теж вже змазав. Да, воно так мощно сюди влетіло. Добре, що я держався за цей, як це він там називається? За оську держався і вставляв. Воно так влетіло туди, що аж цей. Аж силікон все туди повилазив. <laughs> Нормально так влупило. Перший раз розбираю двигун, тому таке. Так, залив в двигун спеціальний спрей. Він для електрики, тобто він не роз'їдає резину, не роз'їдає пластик і не роз'їдає лак з обмотки. От, витримує до трьохсот, здається, до трьохсот градусів. Ось. Він, виходить, буде не давати йому ржавіть, але там буде силикон. Плюс тут масло і такий маленький зазор, воно буде хорошо віддавати тепло на кришки і на, на цю штуку, коротше. Ви поняли. Побачимо. Дуже довго я шукав масло, дуже довго його вибирав. Багато брати сюди його не можна, щоб не піднімалось давлення, тому що воно почне закипати і буде через ці щелі вилазити. Ось, тому сюди. Я спочатку його зняв, все повністю пробризгав, підсохло на сонці, потім я вставив, там засиліконено вже з тієї сторони. Трошки набризгав, там його капелька вообще, там його небагато, тому давлення не буде високе підніматися, коли буде нагріватися масло. То ось така от справа. Це експериментальна штука, тому не рекомендую таким займатися, бо багато двигунів просто виходило із строю за те, що люди заливали масло. Але, повторюсь, це спеціальна смазка для електроніки, тобто вона не роз'їдає нічого, не вступає в реакцію ні з чим, ні з металом, ні з пластикою, ні, ні з гумою. Ось такі справи. Бо якщо заливати масло інше, то воно може все повністю роз'їсти. І лак, і ізоляцію, і потім замикання, і до побачення. Ось такі справи.